Вітаю, друзі! Отже, УПА коротко. Українська повстанська армія. Єдина армія, яка під час Другої світової війни воювала за незалежність України. Бо Сталінська Червона армія мала за мету вигнати з України німецького окупанта і повернути російського, щоб Україна знову повернулася до Російської Радянської імперії, яка тоді називалася Радянським Союзом. Створена УПА Організацією українських націоналістів ОУН, того крила, яким керував Бандера. Правда, сам Бандера тоді був в'язнем нацистського концтабору Заксенхаузен. Метою УПА була українська самостійна соборна держава, тобто повна державна незалежність України. Гаслом було «Смерть Гітлеру, смерть Сталіну, боремося за незалежну Україну». Тому московські казки про те, що УПА створені німцями для боротьби проти Червоної армії, лише казки. Тим більше, що УПА створено в жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли фронт був під Сталінградом та на Кавказі, тому явно не для дій проти московитів, а проти окупантів України, нацистів. Подобається? Тисни вподобайку та пиши коментар. Отже, далі короткі тези. Перше. Чисельність української повстанської армії в різні часи доходила до понад чотирьохсот тисяч осіб. Друге. Прапор УПА був червоно-чорний. Третє. Офіційний марш «Ой у лузі червона калина». Так-так, та сама пісня. Четверте. Переважна більшість воїнів були українцями, але воювали представники всіх національностей, в тому числі росіяни та євреї. П'яте. Боротьба тривала з тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли воювали з німецькими окупантами, до тисяча дев'ятсот шістдесятих проти російських окупантів. Шосте. Зброя та форма в основному були трофейна, бо власної країни УПА не мали, вони боролися за її відновлення. Тому все трималося на ентузіазмі та підтримці населення. Сьоме. Називали бійців бандерівцями та упівцями. Базою для створення УПА стала Поліська Січ, очолювана Бульбою Боровцем. Дев'яте. Діяла УПА на усіх територіях, де жили українці, в тому числі на Донбасі та Кубані, але основними теренами була Західна Україна. Десяте. Найвідомішим командиром УПА був Роман Шухевич, який очолював армію з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Як і належиться воїну, загинув у нерівному бою з радянськими спецслужбами. Одинадцяте. Досвід таємних криївок Української повстанської армії через радянських кураторів використають в'єтнамські партизани у війні проти США. Дванадцяте. Що УПА засуджені Нюрнберзьким трибуналом радянсько-російський міф. Вони згадані у протоколах, але не як союзники, а як вороги нацистів.